Що ж, останній поєдинок першого турніру Boxing Jungle. Нагадаю, що другого жовтня відбудеться півфінал цього турніру, на листопаді фінал і зрештою в грудні. Один із боксерів цього шоу, один із боксерів цього турніру зуміє е, отримати свій шанс е, виступити ввечері боксу бі один Boxing Promotion. Ну а зараз поєдинок у напівсередній ваговій категорії до шістдесяти шести цілих семи десятих кілограмів. Ярослав Михалушко із Коломиї протистоїть боксеру із Молдови Маріну Макаріє. Обидва боксери у червоних шортах, але Макаріє у блакитних боксерках, в свою чергу у салатових із рожевим наш українець Ярослав Михалушко. Він дебютував тридцятого липня в рамках First Boxing Night у Львові. Дебютував з перемоги над іншим запрошеним боксером, над грузином Бенідзе у третьому раунді. Відправив того нокдаун у четвертому, за підсумками чотирьох раундів зумів здобути перемогу. Ну і зараз Михалушко боксує проти Маріна Макарії, котрий також лише один поєдинок провів на професійному ринзі. Поступився він у ньому Павлу Гулі, так само боксував в Києві, так само боксував в Україні і зрештою програв. Михалушко переважає свого суперника на старті цього поєдинку. Збитий українець фізично, принаймні візуально чудово підготовлений. Набагато переважає свого суперника в, в плані м'язової маси, в плані сухості. Але подивимося, чи принесе це йому дивіденди, чи принесе це йому сьогодні перемогу. Цей бій завершує перше шоу Boxing Jungle, першу частину цього турніру. І Михалушко намагається продемонструвати, що він готовий виривати перемогу. Макарій, щоправда, відповідає не просто так. Не просто так він віддасть цей поєдинок. Михалушко пробиває лівою рукою. Спочатку збоку, потім знизу і зараз збоку класно зайшов його удар і ще один удар. Збоку передньою лівою рукою. Джеб. Джеб зв'язує із ударом, перед... ударом правою рукою прямим. Український боксер. Ну і Макарій відходить. Продовжує. Продовжує відходити назад. Ну а Михалушко продовжує тиснути на свого суперника. Знову передньою лівою рукою Михалушко знаходить голову свого суперника. На ногах не затримується на одному місці. Макарія розуміє, що не має він права так робити, не має він права стояти на місці, оскільки це все може завершити для нього поразкою. Проти Гули він вистояв усі чотири раунди, поступився рішенням суддів. Зараз питання в тому, чи Михалушко залишить йому шанси провести повністю усю дистанцію цього протистояння. Намагається знизу пробити Михалушко, не влучає по голові суперника. Йде на нього, опускаючи голову Макарії, дістається молдованину, але при цьому він відповідає. При цьому він також йде вперед. Макарія б'є, чітко в захист влучає і знову в рукавичку опонента. Прикриває підборіддя Михалушко. Джеб засовує один, другий знизу пробиває. Аперкот тією ж лівою рукою від Михалушки. Чудово він працює передньою рукою і прямо і збоку, і знизу. Ну, зараз уже трішки боротьби.
Трішки боротьби намагався виконати кидок Макарії, але очевидно, що в боксі подібне не проходить. І цікаво, що зараз із гонгом намагався пробити Макарій, але, по-перше, він великий молодець, що, почувши звуковий сигнал, не довів кулак до обличчя свого суперника. А по-друге, великий молодець Михалушко, що, розуміючи, так, гонг був, і цей удар буде протиправним, але при цьому все одно він рукавичку підборіддя закрив, зреагував на цей удар. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що в боксі необхідно захищати себе в будь-який час, за будь-яких обставин, навіть тоді, коли здається, що суперник вже не має права, права завдавати удари. Завершився у нас перший раунд. Михалушко отримує настанови від свого тренера, спілкується так само із Макаріє. Але більше таке відчуття, що хочуть його охолодити, прикладають лід до потилиці, махають рушником перед обличчям, для того, щоб нагнати вітер. В свою чергу Михалушко більше спілкувався із своїм тренером. Більше отримав від нього настанови. Макаріє джебом намагався зустріти, але Михалушко показує, що в нього удар лівою рукою набагато сильніший, набагато акцентованіший. Корпусом намагається наш українець рухати, не застоюватися перед своїм суперником. Михалушко докидає декілька ударів, але вони розкидаються абсолютно в різні боки. Ось це так нокаут! Без шансів! Спочатку перший удар правою рукою Михалушка був точним, повело трішки Макаріє, і після цього надзвичайно потужний удар лівою рукою, без шансів для того, щоб боксери з Молдови, для того, щоб боксер з Молдови встояв на ногах, дай Бог, щоб все було з ним гаразд. Зараз ми бачимо, що грудна клітка, на щастя, рухається, це означає, що дихає він, свідомість не втратив, тож все добре. Надзвичайно жорсткий нокаут. Ярослав Михалушко здобуває свою другу перемогу. Ця перемога дострокова, чемпіон Європи серед юніорів. Ярослав Михалушко, і бачимо, що в професійному ринзі так само у нього проблем не виникає. Під час першого поєдинку побував його суперник в нокдауні. Зараз той поєдинок відбувся тридцятого липня. Зараз у нас пройшло дуже мало часу. Два тижні всього-навсього минуло із моменту тієї зустрічі до сьогоднішнього дня. Михалушко знову виходить в ринг і Макарій не дає жодних шансів. Нокаутує його надзвичайно жорстко, надзвичайно потужно. Можна сказати, що навіть, навіть трішки по-звірячому це все вийшло. Зараз не може, не може ніяк підвестися боксер із Молдови. Продовжує він лежати на канвасі. Ну, а Михалушко витанцьовує перед камерами. Йому зрозуміло, що все подобається. Єдине, що Вишняков перепрошував перед своїм суперником, тоді, коли нокаутував його, тоді, коли там було занадто жорстко, і опоненту дісталося. Михалушко, здається, не переживає за Макарія, навпаки, розуміє, що його опонент розумів, на що він іде, розумів, що це за вид спорту, розумів, на які ризики він себе підставляє. Макарія продовжує лежати на канвасі. Рефері все ж таки підгукує Михалушка до себе, ну і слово ринг-анонсеру.
Нокаутом здобув Ярослав Михалушко!
Ярослав Михалушко здобуває свою перемогу і продовжує на канвасі знаходити, продовжує перебувати там. Макаріє, зичимо йому здоров'я, щоб він зумів повернутися назад у бокс, щоб все з ним було окей, щоб все з ним було гаразд.